Вже сьогодні зранку з'явилася інформація про те, що українські безпілотники атакували окуповану територію Криму. Йде мова про район Севастополя, Ялти, де звучали вибухи, хоча чутно їх було і в інших районах Криму, окупованого півострова. Ми бачимо кадри, зокрема, детонації в Перевальному. Там загорівся склад боєприпасів військової частини 12676. Чутно було серію вибухів, клуби диму здіймалися в небо, як описували ситуацію очевидці. Ну і зрештою і кадри є, власне, із району Севастополя, де теж піднімався дим у небо. Хоча місцевий так званий губернатор Развожаєв заявляв, що всі 6 дронів, які виявили в районі Севастополя, були збиті далеко від узбережжя над морем, і жодної шкоди вони не завдали, але фотографії і відео із самого Севастополя, із району Севастополя свідчать про протилежне абсолютно. Хоча Развожаєв, як бачимо, дуже просив місцеве населення не знімати, не викладати роботу ППО і довіряти лише офіційній інформації, тобто інформації від нього самого, ну а він усе перекрутить так, як треба. Зрештою, що відомо, близько 5-ї ранку мешканці Севастополя і південного узбережжя Криму також повідомляли про яскраві спалахи і сильний гул у небі, від якого в багатьох автівках спрацювали сигналізації. Ну, може, росіяни авіацію терміново піднімали з летовища, аби вона не опинилася під ударами дронів безпілотників. Це може бути, так постійно відбувається в Криму. Ну і вибухи також було чутно в Алупці, Алушті, Гурзуфі, тобто, ну, сам південний берег, як він є, от там, власне, теж звучали якісь вибухи чи їхнє відлуння було чутно. Отже, 6 безпілотників росіяни стверджують, що вони над Чорним морем збили, але Перевальному все ж таки прилетіло по складах із БК, і там детонація повторно відбувалася. Отже, гарячий сезон у Криму офіційно відкрито. Чекаємо на продовження. Раніше наші військові активно працювали над тим, аби вибити ворожі ППО, радари, пускові установки, <clears throat> системи ППО над Кримом. І зараз бачимо, що атаковано також було і летовище, і склади з БК, і продовжуються ці операції в повітряного вогневого впливу, назвемо це так. Ну, але маємо сьогодні і неприємну, вкрай неприємну новину, оскільки в ході відбиття російської повітряної атаки, очевидно, шахедного нальоту на Україну, про це йдеться у повідомленні повітряних сил, було втрачено винищувач F-16. Під час виконання завдання розбився цей літак, льотчик вцілів, скажу відразу, от бачимо якраз офіційне повідомлення від наших повітряних сил сьогодні вранці, отже, 16 травня близько 3:30 уночі фактично було втрачено зв'язок із літаком F-16, як повідомляють наші військові. За попередніми даними, от льотчик, власне, виконуючи бойове завдання, знищив три повітряні цілі, працював по четвертій, застосовуючи авіаційну гармату, але на борту виникла нештатна ситуація. Пілот відвів літак подалі від населеного пункту, як сказано у повідомленні повітряних сил, і успішно катапультувався наш льотчик. Загалом його життю нічого не загрожує, він у задовільному стані, в безпечному місці. Надали йому всю необхідну допомогу і життя і здоров'я в безпеці. Однак зараз комісія працюватиме над об'єктивним з'ясуванням усіх обставин цього інциденту, власне, якраз втрати літака, тому що, ну, втрата машини – це теж дуже серйозний такий от випадок, який потрібно розслідувати, з'ясувати, що сталося, можливо, технічна несправність, можливо, якісь інші обставини, власне, або, знову ж таки, вплив уламків тієї цілі, яка була збита літаком. Може бути і таке, коли літак от просто фактично врізається в повітрі в ті уламки знищеного шахеда чи ракети, от які були от на близькій відстані ліквідовані авіаційною гарматою, наприклад, чи іншим засобом ураження.